Привіт, мої любі художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами продовжуємо серію уроків Думками навиворіт 2 і будемо малювати відразу. Вона така відразна, вона така зелена. Нам знадобляться всі відтінки зеленого, які у вас є. А також нам знадобиться фіолетовий. Фіолетовий такий, як ну, ось такий приблизно. Покладемо їх ось тут. І перейдемо до малювання. Отже, як нам намалювати відразу? В неї дуже велика голова. Десь вона буде займати, наша вся відраза, десь ось такий простір. Але голова її буде займати ось таку десь площину. Спочатку намалюємо голову. Голова в неї не зовсім кругла, вона, я б навіть сказала, що вона більш таку має квадратну нібито форму. Ось так. Тепер треба намалювати одразу зачіску. З цього боку ось так. Тут в неї такий йде. Оп. І ось так. І вниз, і ось так вона в неї загинається. Така голова, велика голова. Малюємо очі. Одне в неї таке буде більш відкрите. І така бров, носик. А інше буде в неї таке око більш вузеньке. Це ж відраза, вона такі ще брови зробить, ось такі. І а вже ж в неї вираз обличчя і її ротик теж багато про що нам скаже. Давайте трошки ротик перемалюємо.
Ось так. І в неї ж вії такі великі, великі, великі вії. О! На шиї в неї така хустинка. Вона ж в нас така ще якась модна, ця відраза. Ось. Хустинка. І одразу намалюємо її сукню. Тут в неї такий пояс. І ось так вона тримає свою руку. Ось так, дивіться. Так, так. Потім сюди оп. І тут в неї вже пішла її оця рука. А тут вона вперлася собі в бік своєю рукою. Оп. І тут в неї сукня. І ноги. Ноги такі в неї маленькі тут. Оп. Сподіваюся, що вам видно там все на екрані. Оце зайве ми забираємо. Оці лінії забираємо. Тут в неї ще так губи йдуть, а там в неї зуби ще. Оп. Ось так. Десь так. І можемо з вами вже переходити до розфарбовування. Хто працює зі мною, будь ласка, залишайтесь і розфарбовуйте. Хто хоче самостійно, можете це робити самостійно. Я беру свій салатовий такий відтінок, і ним я зроблю її ножки ось тут, її ручки.
Ох і відраза, скажіть. І обличчя. Обличчя я зроблю все ось таким салатовим. Ще потім трошки додам трошечки рожевого їй на щічки. Нібито в неї такі будуть рожеві щічки. Є ще ідея зробити стікери з усіх героїв. Хто за цю ідею, напишіть мені в коментарях, хочу стікери з героями думками навиворіт. Якщо збереться багато бажаючих, а вже ж запишу такий урок, і він буде дуже цікавий, бо це буде справжня довга робота. Нам знадобиться багато часу на них. Це не просто так 10 хвилин і все. Це ціла робота. Тепер я візьму рожевий, зроблю їй щічки, губи. Ось таким фіолетовим зроблю їй хустинку. Ось так. Тепер я візьму смарагдовий для сукні.
І можемо ще такі орнаменти зробити, начебто на сукні. Темно-зелені ось тут в неї виглядають, я думаю, що це в неї якісь легінси і фіолетове взуття. Ну, таке фіолетово з відтінком, не пряме фіолетове. Візьму чорненький, але треба його загострити, щоб намалювати ось тут всередині в неї ротик, очі. І зелені треба зробити вії. І нам ще залишилось зробити волосся. Волосся в неї таке достатньо темно-зелене. Ось тут більш темним зробимо.
Ось така відраза в нас виходить. <laughs> Сподіваюся, вам подобаються такі уроки малювання з цими героями. Чекаю на ваші серденьки, ставте мені ваші вподобайки, коментуйте, діліться моїми уроками. Ставайте спонсорами каналу, отримайте доступ до всіх інших ексклюзивних уроків, які тут є. І надсилайте мені ваші малюнки обов'язково. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. Я завжди чекаю на ваші малюнки, бо ви в мене дуже талановиті дітки всі. Ось така відраза, вона в мене готова. Дякую всім за перегляд. На сьогодні це все. Па-па!